11 червня відбулося четверте засідання 40-ї сесії Тарганської сільської ради шостого скликання, на якому були присутні 11 депутатів, сільський голова Василь Ушинський, члени виконкому, представники Володарської філії громадської організації Всеукраїнської організації учасників бойових дій, військовий комісар Володарського району Олег Самарський, родичі учасників АТО, жителі сіл Тарган і Надросівка. Серед ряду питань порядку денного розглянули основне питання про надання дозволу на виготовлення проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства учасникам АТО. Як відомо, його довго не могли вирішити у зв'язку із конфліктною ситуацією, що виникла між родичами учасників АТО та селянами. Причиною розбрату стала земля, на якій протягом 17 років жителі сіл тримали городи. На виділення земельних ділянок в іншому місці учасники АТО та їх родичі не згоджувалися. Протягом декількох місяців на засідання сесії розгляду цього питання запрошувалися і представники влади району, і земельного управління, і правозахисники. Але позитивного результату так і не було досягнуто, адже вирішити проблему повинна була самостійно Тарганська громада. Півтори години присутні в залі по обидва боки барикад бурхливо й емоційно наводили аргументи власної правоти.
Так от, в мене предложення те саме, що було на першій сесії. Дайте другу полосу цим учасникам, що вісім чоловік подали заяви.
Сидіть і ждать.
А те, подождіть, не кричіть. А те, та перша полоса, ви собі діліть, скільки ви хочете, скільки хочете собі беріть, скільки хочете Наталії Миколаївні і всім іншим.
Тільки перша
У мене 20.
Я про що і говорю.
У мене не пів гектара даже.
Чого ви кричите? Я ж говорю, чого ви перебиваєте?
Є всі городи.
От те, що я предлагаю. От якраз на вісім чоловік поділіть оцю другу полосу, а далі розбирайте все, що ви хочете.
А чого на вісім чоловік? Якщо прийде ще 10 чи 15, вісім?
а те вже як, А те вже як Чого ви Чого ви перебиваєте?
Ну, чого на вісім? Чого ж ви думаєте,
Дайте договорити.
Ви зараз не хочете дати, а що за останні не піду.
Та подождіть.
Бо тому що дитина 18 березня пішла,
Бо їм
Значить так, Євген, збираємо людей.
і 20 березня пішла,
Хай люди питають вас, чи можуть вони приватизувати. Я вам це давно говорила. Щоб люди не це, я б теж спокійно могла по вулиці пройти. Я звідси не виходжу спокійно, і за мною люди мене перестрічають, що ви там сидите, та на що ми вас вибирали, та я 17 років вживаю, і щоб я не мала того, тих 25 чи 30
Ну, Боже, тоді ж люди не перестрічали, як ви отдавали за медпунктом.
17 років людина вживає.
Люди ж тоді нікого не перестрічали і не кричали. На що ви отдали?
АТО мають першочергове право на приватизацію.
Коли було за межами села, ми вам предлагали, ви не хочете.
Не хочемо за межами.
Ви тільки хочете в межах, на людські городи, на людські сльози.
Та не на людські городи.
Чого так? Чого так?
На які людські городи?
Є ж люди, Там, як ви кажете, соя посіяна, люди согласні віддати, і Надросівці віддати, і там.
Скажіть мені.
Ви не хочете, ви хочете іменно тут, де оці сльози людські.
Жодна сторона не чула і не бажала чути один одного. І лише після виступу військового комісара Олега Самарського, котрий підтримав учасників АТО та їхні родини, сказав, що хлопці дійсно заробили на цю землю, боронячи державу від ворога. Та виступів учасників АТО Михайла Боярського та Дмитра Кіросірова депутати не змогли перечити.
Я рахую, якщо людина дійсно відвоювала рік, а я хочу сказати тут, якщо присутні ті люди, які заявляли, що непонятно, де хлопці були і як вони отримали учасників АТО, то нехай це на них воно залишиться, тому що просто так посвідчення учасника АТО не получають, якщо там не був. Ось хлопці присутні, вони знають, я був там, я знаю, що це таке, і як вони там жили, правильно кажете, і на полу спали, і як вони миються, це понятно. Люди заслужили це, і вам, як голові, як депутатам, треба прийняти рішення, виділити достатньо це землю, чи на 17 цих гектарах, чи на тих огородах, якщо вони там неофіційно люди використовують, що за це 15 років можна було його оформити. Все, я тільки на стороні хлопців, тому що я військовий і їм положено це.
І мені на вас стидно оце дивитися, як ви оце, ну, приймаєте скандальні рішення. Як це, знаєте, як на курінній базі, оце ви сидите, ото кут куди, кут куди. Ну що це таке? Вам должно бути стидно. І тим більше перед хлопцями должно бути стидно, які воювали, захищали. Ви навіть до сих пор не можете прийняти. Подали документ, все, рішаємо. В адміністрації що ви говорили? Що? Буде так, приїжджаємо, приїхали, дивимося на це все. Що це воно таке?
Це ваші сини вашого села, ваші чоловіки. Просто це 8 чоловік, це не так багато. Ну розумієте, коли прийде народ, і ним не хватить земель, до вас же прийдуть і у вас же ж візьмуть. Ви розумієте? А це ваші ж сини, що ж тут ділить? Видайте цю землю, поки її можливо взяти. От судиться та земля, буде та земля, буде друге. Городів та землі у нас завжди хватало, самі розумієте, у нас хазяїв не хватає, а це ж земля, це ж не то, що ви віддаєте свій холодильник чи телевізор, ви розумієте? Ну це ж дуже, дуже це... Я всю життя працював своїми руками, і мені дуже важко зараз, ось останній, як я вернувся, я і приїжджаю на збори, і це все, для мене це дико, ну це... Я ніколи не думав, що так можна просто. Ну ви самі подумайте, це ж на совісті кожного.
Нічого стільки це в одному селі таке. Там, в принципі, все рішається, вирішується, тут неприємно чути це.
Ви розумієте, що кругом все. Ви подумайте, от це не так важливо в житті, ви розумієте, там у нас цінності зовсім другі. Чому ми називаємо друг друга братом? Ви розумієте, що ми куском хліба ділимося. Кожен хтось листочки передав, записочки від дитини, там, від жінки. Ми це ділимося, вам це не розуміють. І коли ми вернулися сюди, у нас цінності помінялись. Для нас це не цінність. Ну положено хлопцям, будь ласка.
Після таких слів депутати проголосували за позитивне вирішення питання, тобто надати всім вісьмом учасникам АТО земельні ділянки площею до 2 гектарів землі для ведення особисто селянського господарства. Решту земель, що залишилися на тій площі, вирішено було розподілити між усіма жителями, що утримували там городи.